Вітаю! Мене звати Олеся, я коуч, я працюю з жінками, працюю з мисленням, і сьогодні я би дуже хотіла поділитися з вами такою темою, як стосунки, тому що ця тема, вона є важлива, і вона важлива не тільки для мене, <laughs> тому що я теж в стосунках вже більше 22 років, а вона важлива і для усіх жінок. Тому що це така база, і мені здається, що коли в тебе щасливі стосунки, то ти можеш бути щасливою і в інших сферах. І тому хочу сьогодні вас запросити подосліджувати цю тему разом зі мною. І я хочу трішки поділитися тим, чому можуть псуватися стосунки і на що варто звернути увагу для того, аби вони покращилися. І почати я хочу з того, що першою такою причиною, чому у нас можуть псуватися стосунки з нашими чоловіками, це буде те, що у нас є якісь завищені очікування. Тобто це якісь такі нереалістичні очікування, які ми маємо, але чоловік про це не знає. І ясне діло, що <laughs> там, де є очікування, там завжди буде розчарування. Тому що ми можемо щось хотіти, ми можемо щось собі думати, а насправді наш чоловік, він може бути нездатним на це. Тобто ми можемо хотіти, щоб він про нас турбувався, щоб він нам допомагав, але він цього не знає і, можливо, він цього не буде сам робити. І от для того, аби ми не розчаровувалися після того, що ми щось від когось очікуємо, нам потрібно навчитися спілкуватися. І от ми зараз переходимо до другої причини, чому можуть псуватися стосунки. Тому що перша причина, це, я вже сказала, це є зависокі очікування від партнера. А друга причина, це вона так плавно переходить з першої в другу, що ми не вміємо спілкуватися. Тобто ми не вміємо налагодити якісну комунікацію з чоловіком. Про що це? Це про те, що ми не навчилися говорити чоловікові правду про те, що ми думаємо насправді, про те, що ми відчуваємо. Тому що, можливо, десь нам хочеться бути хорошою. Ну, я ж хороша, тому я не буду нічого говорити, я буду мовчати. Можливо, так десь колись робили Наші батьки, можливо, нас так навчили, що потрібно терпіти, потрібно мовчати, потрібно заслуговувати і якусь любов до себе. І тим самим ми не проговорюємо про свої потреби. І коли ми цього не робимо, коли в нас немає цієї звички говорити, то з часом наші стосунки будуть погіршуватися. Тому що чоловік може просто не знати про те, що ми не хочемо, наприклад, прибирати, <laughs> або готувати, або займатися там з дітьми. І нам потрібно це все навчитися домовлятися. І це дуже цікаво сказати чоловікові правду. Правду про те, що тобі не подобається, правду про те, що тобі потрібна допомога. І іноді після таких розмов жінки приходять і діляться зі мною, що навіть не думали, що це може бути так легко, завжди був якийсь страх, що чоловік не так зрозуміє або ще щось. Ну, коротше, словом, це дуже цікаво. Поспілкуйтеся зі своїми чоловіками і поділіться щиро, скажіть їм правду, що ви хочете, що вам не подобається, в чому вам потрібна допомога, в чому вам потрібна підтримка. І я думаю, що це дуже класно буде працювати. Це потрібно вчитися цього говорити. Тому що ми завжди говоримо на якісь такі загальні теми, а от, власне, про свої почуття ми зазвичай не вміємо говорити. Так, і зараз подумайте про це. І зараз я хочу ще сказати таке, що ми, взагалі наша психіка як працює? Ми помічаємо в інших людях завжди щось більше, ніж в собі. Тобто я в своєму чоловікові завжди буду бачити щось, а в собі не буду бачити. І, наприклад, якщо я бачу, що мій чоловік мене критикує, або мій чоловік мене контролює, або десь він знецінює те, що я роблю, то це означає лише одне, що я теж так роблю по відношенню до себе. Просто мені в іншій людині, коли інша людина так до мене ставиться, мені набагато легше це побачити. І тому тут дуже цінно зрозуміти, а як я насправді до себе ставлюся. Можливо, мій чоловік ставиться до мене так, як я дозволила до себе ставитися. Тому що в нас ще кожного є своя норма, і, видно, я протягом багатьох років навчила його так до себе ставитись, навчила, що мене можна знецінити, навчила, що мене можна критикувати, контролювати і багато іншого. І тому тут дуже важливо подивитися і відповісти собі на запитання, а як я до себе ставлюся? І, можливо, там ховається причина. І ви знаєте, дуже багато взагалі жінок, те, що я спостерігаю, бояться якихось конфліктів. І кажуть, ну, я зі своїм чоловіком не конфліктую, в нас нема зовсім ніяких конфліктів. І ви знаєте, для мене це звучить трішки дивно, тому що мені здається, що саме в конфліктних ситуаціях ми можемо зрозуміти і почути один одного. Звичайно, якщо цей конфлікт, він не переходить на якісь особисті образи. Тобто конфліктні ситуації, вони ж нам даються не для того, аби звинуватити іншу людину в чомусь, а вони даються нам для того, аби ми зростали як пара. Тобто з будь-якої конфліктної ситуації дуже класно виходити в плюс, тобто виносити з неї якийсь урок. Як це виглядає для мене? Що таке взагалі для мене конфліктна ситуація? Це коли я сказала свою думку, чоловік сказав свою думку, наші думки можуть не співпадати, наші цінності можуть не співпадати, але в цій ситуації ми домовляємось, як далі ми будемо поступати і що далі ми будемо робити. І тому теж дуже важливо дослідити це питання. Чи ви конфліктуєте і чи ви вмієте спілкуватися. Також я би хотіла вам сказати, що наші чоловіки, вони є дуже різними. І з часом, так само, як і ми, вони змінюються. І от, наприклад, я знаю багатьох жінок, які розвиваються, які займаються саморозвитком, які там проходять різні курси, а чоловіки цього не роблять. І тоді, коли після того, кого жінка така пройшла якийсь курс, вона така натхненна, приходить додому, розповідає, а чоловік, він не розуміє, для чого це. І це теж нормально, тому що різні потреби. І ви знаєте, я думаю, що коли є різні потреби, але ми враховуємо потреби один одного, то ми завжди зможемо домовитись. І знаєте, ще таке цікаве запитання, що раніше я цього в чоловікові своєму не помічала, а зараз він почав мене нервувати, він мене бісить, і я бачу в ньому тільки якісь там недоліки. То тут теж треба подивитися, що змінилося в вас.
Що змінилося в вас і чим ви в собі незадоволені? Що вам в собі не подобається? Тому що коли ми незадоволені собою, незадоволені своїм життям або своєю реалізацією, то ми починаємо притиратися до інших людей. І ми хочемо їх в тому звинуватити, а насправді воно так не працює, тому що, ну, взагалі я вважаю, що в стосунках, звичайно, що відповідальність несе двоє людей. Тобто ми відповідальні за наші стосунки 50 на 50. Але дуже багато чого залежить від жінки. І тому подивіться, якщо ви помітили, що те, що раніше вас не дратувало вашому чоловіку, зараз дратує, можливо, десь ви незадоволені собою, можливо, десь ви незадоволені тим, що у вас відбувається в житті. І коли ви це зміните, коли ви туди підете і побачите, дослідите це питання, то у вас і стосунки з чоловіком налагодяться. І ви знаєте, я думаю, що взагалі будь-які стосунки можна покращити, будь-які стосунки можуть бути кайфовими, але для цього потрібно двоє людей все ж таки. Тому що якщо чоловікові це не цікаво, якщо чоловік не хоче вас розуміти, не хоче вас підтримувати, то насправді дуже важко самому працювати над стосунками. І тому я вам щиро бажаю подосліджувати, поаналізувати. І я думаю, що ця тема дуже крута, і коли вона, знаєте, коли ти такий спокійний і кажеш, в мене все класно, в мене стосунки з чоловіком дуже такі довірливі, гармонійні, то ти починаєш рости і в інших сферах, тому що ця сфера в тебе закрита, це як база, як опора твоя. І тому я вас дуже закликаю, подосліджуйте і подивіться, що у вас відбувається, чи вас все влаштовує, над чим ви би хотіли попрацювати, і поговоріть про це зі своїм чоловіком. Це дуже цікаво. А я всім дякую і до зустрічі!